Пане Олексію, у мене питання загальне таке, загальнофілософське, я би навіть так сказав. Ну, час від часу ми з вами зустрічаємося в ефірах, і час від часу ви достатньо серйозно критикуєте, що робить урядовці, що робить уряд, що робить Верховна Рада, що робить президент і його адміністрація. Як на вашу думку, чи урядовці виправляють недоліки? От ви там одне казали, тут треба було не так, а так, а тут отак, отак. Прислухаються, дослухаються, почались якісь такі позитивні моменти на четвертому вже році війни. Вам слово, пане Олексію.
Дякую, Микола. Зараз я слушне питання, дякую. Бо мене, повірте, мене як відповідальну професійну людину, яка і коли міністром працював, і коли головою ОДА, і депутатом, я не люблю працювати як це, на корзину, да, от щоб ти щось генеруєш, ти щось продукуєш, а воно все йде кудись отак. І от мене від цього дійсно, і не те, що настрій поганий, я просто дійсно вважаю, що така ситуація, яка склалася от в Верховній Раді цього скликання і з урядом в тому числі, вона неприпустима. Ну, і де б ми не були, в якій би ми опозиції не були, ну ми ж не в опозиції до України. Да? І коли досвідчені люди пропонують очевидні речі, а вони там не сприймаються тільки тому, що ти з опозиції, це ж не моя проблема стає, це стає величезною проблемою країни. А тепер я вам швидко пояснюю, в якій ми ситуації відбулися. От останні 5 років, бо нагадую, 19-й рік прихід Зеленського і зелених, 20-й це ковідний пішов, тобто надзвичайна ситуація, ковід, ковід, все під ковід. Потім 21-й так само це ковід, хоча вихід з ковіду, 22-й війна і вже 3 роки війни. До чого я веду? От той же самий зима, проходження зими, опалювальний сезон, кожного року одне і те ж саме. Щось ми готуємося, потім проходимо, потім одне питання. Ну як? Ми пройшли, ми вижили? Да, ми пройшли практично в чергове опалювальний сезон. Але я задаю ключове питання, яка ціна цього проходження? Ми останні роки живемо виключно в борг, виключно за рахунок величезних дотацій, вливань в бюджет України, в енергетику України. І таке враження, що грошей ніхто не рахує, розумієте? І тому приймаються або неправильні рішення управлінські, або не приймаються взагалі. Криза платіжна поглиблюється, борги поглиблюються, фінансовий там наворочується, але ж люди це на собі не відчувають. Люди ж ці борги поки що не бачать. Вони ж не знають, наскільки там заборгувало реально. Ми всі з вами заборгували Світовому банку, нашим донорам і так далі.
І тому немов би все непогано, немов би вчергове ми пройшли там зиму. А яка різниця, що зараз ми проходимо зиму, а Нафтогаз купує газ по імпорту, по трійній, чотирній ціні? Люди ж думають, що все рівно, платіжка в них та не змінюється. Але, шановні українці, я вам звертаю увагу, всі ці управлінські неправильні, недолугі рішення відображаються обов'язково або на фінансовому стані борговому наших державних компаній, і бюджет недоотримує ці податки, або лягають на бюджет і на величезні борги бюджету. І рано чи пізно нам з вами це доведеться платити.
Пане Олексію, у мене до вас...
Отак, щоб ви зрозуміли. Не буває, ніхто не платить нам борги.
Пане Олексію, але цікавий момент такий. Я багато спілкуюся з різними і спілкувався все життя з різними депутатами і міністрами, і багато хто з них казав таке, що от ми щось пропонуємо, і ми кажемо, ну окей, ви не хочете, щоб ми це робили як опозиція. От візьміть і проведіть як влада. Ми ж не для себе, ми ж за це не отримуємо якісь дивіденди. То тоді виникає питання, от ви пропонуєте, я чомусь думаю, знаючи вас багато років, що там ваше прізвище обов'язково, ви не будете помирати від того, що...
Та я взагалі кажу, забудьте, якщо я подразник Кучеренка, забудьте, мені не треба, щоб я був там власник авторських квартир.
Да, я кажу, ну Кучеренко подає і Пупкіну і каже, Пупкін, іди, от дивись, тут розумна штука, піди пробий цей законопроект, що він став законом. Такого теж нема.
Микола, дивіться, в чому проблема величезна. Ну ми ж розуміємо, що в 19-му році до влади, моновлади прийшли стерильні люди. Ну, стерильні в плані, вони суто теоретично уявляли собі після там тижня лекцій якогось Трускавецького, що таке держава, що таке інституції державні, да? Вони чисто теоретично, вони ж не розуміли взагалі, дупель пусто. Тоді я сам відкрию, як в школі. І тільки зараз вони починають розуміти те, що я і інші мої колеги казали в 19-му, 20-му, 21-му роках, і вони поодиночці підходять, радяться, кажуть: Олексій Юрійович, а як ви думаєте, а як тут, а як тут? Но вони втратили той час, коли можна було закласти правильні комплексні речі, які би призвели до результату. Там швидких результатів не буває. От не вірте, що можна прийти і щось там за 100 днів щось там вдвічі знизити, втричі підняти і все. Дурня це все. За 100 днів можна спробувати якось повернути цей корабль величезний, інерційний, щоб він почав плити дещо в правильнішому напрямку, ніж це було. А головне табло, яке показує результати реформ, це борги в першу чергу. І якщо ви проаналізуєте, а це безумовно буде неминуче, розумієте, бо буде ж політичний процес, будуть дискусії відкриті, нікуди вони не дінуться від цього. Вони на своєму моноканалі, вони ж забулися. Буде все рівно конкурентна якась політична боротьба. І тоді всі почують, а що ж за 5 років відбулося? Наскільки гірше стала ситуація в комуналці, наскільки більше борги місцевих громад, міських громад за тепло, там, за газ там, і так далі. Наскільки в енергетиці гірше стала ситуація, наскільки в секторі водопостачання, в житлі і так далі. І це будуть об'єктивні фактори. Але це на майбутнє. А зараз здається, що все непогано. Перезимували, чудово, відзвітували, відрапортували і так далі.
Пане
От така... Да.
Олексію, а чому раптом, ну, мабуть, не раптом, у вас є якісь думки з приводу того, чому Росія на енергооб'єкти, на газооб'єкти спрямовує свої зусилля військові останні тижні, а то й да, десь біля місяця? Що якось так цілеспрямовано луплять по енергетиці і по нафтогазу, і по нафті, і по газу. Чому, що вони хочуть?
Да, дивіться, ви абсолютно праві. Всі удари останні там потужно спрямовані, вони, на жаль, дуже точні ці удари. Калібрами гатять вже, калібрами по видобутку, не розумієте, газовому. Тобто вони по ключових об'єктах видобутку. Росіяни розуміють, що саме газова сфера у нас буде дуже проблемною. І зараз вона проблемна, і буде на наступний рік, 2, 3 і так далі, і тому подібне. У нас дефіцит власного газу, нам не вистачає власного газу, вони прибивають наш видобуток, вони луплять по сховищах так само, і вони нас заганяють все ж таки до якихось дуже для нас непопулярних оцих газових рішень, або це відновлення транзиту на Словаччину, туди на Угорщину, розумієте, або там більш глобальні якісь речі, ну от в цій надскладній ситуації. Ну дійсно, газотранспортна інфраструктура є об'єкт номер один на сьогодні. А ми, на жаль, будемо залежати від імпорту, ціна на газ буде дуже великою, нам треба буде шукати десь гроші на закупівлю цього газу. І я вам гарантую, ми забудемо, коли нам ще перекриють фінансові, на жаль, підтримку, ви розумієте, звідки, да, звідки нас лякають сьогодні всім, то у нас буде дуже складна ситуація в бюджеті України, нам всі гроші треба буде пускати на енергоносії. І будемо покривати те, що свого часу не збільшили видобуток, провалили програму видобутку, горлопанили, там от гаслами займалися певні особи, а видобутку ж немає, розумієте? Оце ключова біда, яка сьогодні є в Україні.
Ходять такі наполегливі чутки і з Вашингтону, і з Москви про можливість відновлення Північного потоку 2. Я якось в це не сильно вірю, а ви що скажете, це можливо?
Ну а чому ні? Дивіться, ну і ми ж бачимо, то треба ж зрозуміти, що в голові однієї людини, да, ми ж з вами не розуміємо до кінця. І я навіть не цього, <laughs> ну не Маска маю на увазі, я маю на увазі, ми всі маємо іншу людину. Ну бачите, якщо він розглядає Росію як стратегічного взагалі партнера, да, а воно ж так виглядає, то таке враження, що вони на двох ну, планують поділити якось понятійно ринки, в тому числі цей газовий ринок, розумієте? І тоді відновлення цього Північного потоку 2, ну це в спільному використанні такому назвемо. Ну вони ж бізнесмени, вони ж прагматики, розумієте, сьогодні ідеологічні речі, ми на них спиралися, надіялися, сподівалися, а вони кудись підійшли на другий план. А якщо ви ще подивитеся на Арктику і отак з полюсу, да, північного, так згори, і побачите, що вся Арктика – це, по суті, дві країни. От дві країни, ну там ні, ну як, якщо Канада і Гренландія, але ж ми бачимо, да, які заяви стосовно Канади і Гренландії, то от якщо уявити собі, що Канада, Гренландія, Штати, Аляска – це по один бік, а Росія, вся Арктика, оця їх Сибір і так далі, це другий бік. Оце рівно напополам ділиться вся ця Арктика з безмежними арктичними запасами. Ну це така глобальна, дуже потужна гра, розумієте? І тому я припускаю це, але це залежить сьогодні багато.
Пане Олексію, останнє питання. Останнє питання, знаєте, от ми говоримо газ, газотранспортна система і так далі, українська я маю на увазі. І я просто згадую, як в 90-х роках казали, можна продати за 3 мільярди, а потім за 30 мільярдів. Коротше, а тепер там, ну, ще не металобрухт, але просто оце українське «почекаємо, поки буде дорожче». Таке враження, вона вже нікому не потрібна. Оце почекали, почекали, і тепер що скажете?
Ну, на жаль, Микола, як сослагательне українською мовою, да, сослагательне наклонення, в якому це
Умовний сослагательне російською як буде?
ну, ви
А українською?
українською.
Ага, апаратна так сидить і спить там.
А, от так. Ну, коротше, зрозуміли, да, що
Вони не знають російську, <laughs> вибачте.
якби зараз і от локті, я, ну от я і собі, ну я на той момент погано розумів це все, розумієте? Хоча все рівно я в нульових всередині років розумів, що неправильно Україна веде себе на цій ГТС. Що, на жаль, наші національно свідомі патріоти засіли тоді на ГТС і собі таку доктрину, да? Вони все рівно приповзуть, а ми тут сядемо, нікому нічого не дамо, куди вони дінуться. То був момент, коли дійсно, якби правильно, запустити в ГТС нашу і зробити цей консорціум, причому як з однією стороною, так і з іншою стороною. А ще краще, щоб і Штати там були в цьому консорціумі, розумієте? Якби запустити туди в енергетичні наші об'єкти, видобуток на шельфу, видобуток газу і корисних копалин, ви розумієте, що сьогодні абсолютно не було б такої ситуації в принципі. Безумовно, заднім умом всі ми розумні, але то була стратегічна неправильна, ну, от така помилка стратегічна, що ми тут самі, ми тут все, діамантова, ми все. Ну, ось воно діамантова. Труба працює тільки за умови, коли з одного боку в неї щось входить, а з іншого боку з неї щось виходить. Розумієте?
Дякую, пане Олексію. Вибачаюсь дуже, як завжди, мені дуже цікава розмова. Для мене Олексій Кучеренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань енергетики, був з нами. Дякую ще раз.